Нам потрібні громадяни, які готові боронити Україну. Разом ми сила.
Ви сильні, ви сміливі. Ви не боялися йти в темряву, щоб вона не поглинула наші міста. Наші серця б'ються завдяки вам. Наші міста дихають завдяки вам. Але коли ви повернулись, ви не змогли знайти своє місце у світі, який захистили. Тепер наша черга. Ми прокладемо міст додому, щоб ви знову знайшли мир. Міст додому, який завжди сяє.